Всім привіт! Мене звати Ксенія Григор'єва, це мій співведучий Дюшес, і ми мандруємо лісами України. Зараз ми знаходимося поблизу села Лісний Хлібичин по трасі Івано-Франківськ-Верховина. Тут у нас розташований рекреаційний пункт ДП «Ліси України». Позаду мене відбувається урок шкільного лісництва. До речі, таких шкільних лісництв по нашому підприємству близько 200. І це справжня знахідка для дітей, особливо в селах, де часто взагалі немає гуртків чи якогось дозвілля. А тут і природа, і навчання, і справжня справа. Діти разом з лісівниками вчаться берегти довкілля. Для ДП «Ліси України» це дуже важливо, бо шкільні лісництва – це не просто про ліс, це про соціальну відповідальність, про підтримку громад і про інвестицію в майбутнє наше і нашої країни. А ще це також про кадри, бо багато хто з цих дітей згодом стає нашими працівниками. Ну а зараз ми повертаємося на рекреаційний пункт, створений ДП «Ліси України». Тут затишно і класно в будь-яку погоду. Ну і, звичайно, кожна наша програма не обходиться без приготування регіональної страви. Сьогодні в цьому нам буде допомагати помічник лісничого Косівського лісництва Петро Пліхтяк. Добрий день.
Доброго дня.
Що ми сьогодні будемо готувати?
Ми сьогодні будемо готувати наші традиційні голубці. Це є наша традиційна така страва наша.
Так.
Вона є унікальна тому, що завчасно потрібно приготувати листя капусти, закваску пройти відповідно, і вже потім приходити до індивідуального приготування голубців. Вони є дуже маленького розміру, тому їх дуже такий підхід треба спеціальний, ювелірний такий підхід.
Ювелірний. Добре. У вас так холодно, ми знімаємо всередині травня, а погода, дуже, насправді, не травнева. Може, у вас є щось накинути?
Ну, ми на це передбачили ці всі варіанти, і ми з цієї ситуації зараз дуже елегантно вийдемо.
Давайте. Ну так, значно краще.
От, вже як справжня гуцулка.
Дякую. Ну що, до роботи?
До роботи.
Отже, що нам потрібно для приготування справжньої гуцульської страви?
Для справжньої гуцульської страви нам потрібна капуста. Ми її листки акуратно знімаємо і завчасно за 2-3 місяці ми її наквашуємо для того, щоб воно у темному місці простояло, і потім ми вже приготували з неї справжні гуцульські голубці. Голубці.
Нічого собі, тобто приготування починається ого-го за скільки?
Так, так. Для того, щоб воно мало специфічний смак.
Так, добре. Так, ось це вже потрібна капустка.
Так, це вже, ну, звичайно, що там морковка, цибулька, це всі інгредієнти. Це вже є наша, якби, завчасно підготовлена, проквашена капуста.
Самі інгредієнти — це є крупина каша,
А що це за каша?
це кукурудзяна каша.
Кукурудзяна каша.
Кукурудзяна каша, рис. Потім спеціально проходиться із сала, ми робимо такі наші, у нас кажуть місцеві, це шкварки, для того, щоб воно подавалося спеціально підготовлено в казані, підготовлюється для того, щоб він такий рум'яний мало скоринку таку, щоб її не пережарити. Це тут такий специфічний підхід, щоб її не забагато пережарити і не дожарити. І потім це все дається, вже мішається зараз, от якщо брати.
Так показуєте?
От ми скручуємо. Вони дуже дрібного такого розміру, як кажуть, такі ювелірні такі.
Ну, як мізинчик.
І ми отут в цей отвір починаємо.
А, він спочатку завертається?
Так, завертається, так. А потім вже в цей отвір ми накладаємо оці вже всі.
Це вже тут каша з моркви і з рисом.
Так, це вже все тут підготовлено. І з рисом все вже підготовлено в відповідних пропорціях, зі спеціями, з усіма це. І ми так акуратно прокладаємо в цьому, потім додаємо от крупину кашу, так само в таких пропорціях. І оце все ретельно, як то кажемо, упаковуємо і викладаємо вже готовий наш продукт в казанок для подальшого вже доведення до тої консистенції, яка потрібна нам.
Ну, це страва для всієї родини, щоб її готувати, я маю на увазі всією родиною.
Звичайно, але під час приготування цієї страви у нас наголюється апетит. Бо її дуже швидко не зробиш, тут потрібно з любов'ю, спеціальним підходом до цієї страви. Але зато кінцевий результат, заслуговує тих усіх, як кажуть, випробувань, які потрібно пройти.
Так, добре, давайте тоді готувати наші голубці. А ви ще розкажіть мені, будь ласка, от, наскільки я знаю, ви особисто займаєтеся шкільними лісництвами на Івано-Франківщині, правильно?
Так.
А у вас дуже розвинений цей напрям діяльності. От розкажіть нам про це, що ви робите?
Шкільні лісництва, вони є унікальні по тому, що ми працюємо з молоддю. І наше завдання – це є привити для дітей любов, бережне ставлення до природи, а поряд з тим, нас з сьогоднішніми, що у нас відбувається, це ми ще вийшли на патріотичне виховання молоді. Ми під час...
А ви ж демобілізований працівник наш.
Так, але ми ж до цього часу, ніхто ж не міг подумати, що може бути повномасштабне вторгнення. І ми до цього вже почали працювати в напрямку патріотичного виховання. І з дітьми ми вже проводили не одні такі виїзди і безпосередньо спілкування на природі. Воно дає дуже колосальний ефект, тому що коли дитина з малку побачить, як той же ліс росте, як він спочатку появляється, як з насіння, збирати насіння, потім Висівати його, потім ми отримуємо вже саджанці, його далі створюємо лісові культури або сприяння природньому поновленню. Ми розказуємо про те, які сучасні проблеми є в лісовому господарстві, зокрема і всиханням дерев. Ми бачили, що багато років всихає смерека у нас у Карпатах, буквально декілька, ну, якщо брати 5 років, 6 назад, почало масово всихати ялиця. І це дуже велика проблема стала для Карпат, бо це друга по поширеністю хвойна порода у Карпатах. Потрібно якісь заходи робити. І дітям це дуже цікаво. Вони беруть участь у написанні науково-дослідних робіт. Вони це все бачать, як відбувається це безпосередньо в лісі, які ми залучаємо до цього науковців. І це все дає позитивний ефект. Позитивний ефект, тому що для того ми вже з малого малку ми вже плекаємо майбутніх лісівників.
Слухайте, а може ви доготуєте страву, а я поки відправлюся мальовничими лісами Івано-Франківщини погуляю?
Дуже гарна ідея. До речі, в нас є дуже гарних місць, де ви можете отримати дуже багато позитиву, ну і заодно нагуляти апетит.
Домовилися, тоді до зустрічі!
До зустрічі!
Перша наша локація, здавалося б, взагалі не пов'язана з лісівничою справою. Але, якщо задуматися, лісівники до цього найбільш причетні. Це лісова криївка Української повстанської армії. Зараз я вам все покажу та розкажу. В цій криївці збереглися унікальні документи тих часів. Наприклад, зараз я дивлюся інформаційний звіт за 1950 рік. І тут є інформація про, як тут написано, лісову господарку. Наприклад, лісництво місто Коломия наказало, щоб у лісі Курнеччина біля села Кропивище зрубати 600 кубометрів дерева. Рівно ж заплановано на терені району засаджування лісу. До речі, відновленням цих унікальних місць займалися і наші лісівники. Це історія, яку потрібно берегти та пам'ятати. У цьому місці минуле зустрічається з сучасністю. Тут ми проводимо патріотичні уроки для шкільних лісництв і щирі зустрічі з військовими, які передають молоді силу, гідність і любов до України.
Це Державний лісовий фонд ДП «Ліси України». Позаду мене водоспад Дзвінка, який названий на честь коханої Олекса Довбуша, того самого славнозвісного ватажка опришків. Історія їхнього кохання, до речі, достатньо трагічна. Олекса Довбуш помер на руках Дзвінки, і місцеві кажуть, що це її сльози. Проте це місце магічне, принаймні так кажуть місцеві. Якщо тут забажати зустріти справжнє кохання, мрія обов'язково здійсниться. Ну що ж, ми повернулися з лісу, готові куштувати нашу страву. Порції у вас велетенські, якраз після нашої прогулянки лісом. Ми що, почнемо?
Почнемо.
Так.
Ну як?
Дуже смачно. Я б ніколи не сказала, що тут немає м'яса. Я так розумію, там, напевно, було просто дуже багато сала топилося. Але на смак це вау. Це не схоже на звичайні голубці, і до яких ми звикли. Це...
Так, це унікальне, тому що вони в кожному гуцульському регіоні вони і приготування різне, і накручування різне, тому кожен специфічний підхід. Але вони ще гарно смакують з чесничком.
Давайте. Це вам.
Дякую.
Це вау.
Це наша гуцульська родзинка.
Слухайте, я м'ясоїд. Це тут просто різна каша. Це вау. І капуста дає кислинку таку.
Специфічний, то, що вона, ну, закваска проходила її 2-3 місяці, вона дає специфічний ефект.
Не можу зупинитися.
Смаковий такий.
Угу. Ну що ж, друзі, ми будемо з вами прощатися. Вас запрошуємо в ліси України, в наші рекреаційні пункти. Готуйте гуцульські страви і до зустрічі!